Добрий день, мої малята! Рада я вас всіх вітати. Хочу з вами я пограти. Гра моя цікава дуже, до тварин хто не байдужий. У кожної тваринки є сім'я: мама, тато і дитинка. Давайте разом з вами їх назвемо. Познайомтесь, це сім'я кіз. Тато – козлик, мама – коза, а дитина – козенятко. Малята, повторіть. Це сім'я овець. Тато – баран, мама – овечка, дитина – ягнятко. А тепер ви, малята, назвіть сім'ю овець. Познайомтесь, це сім'я свиней. Тато – кабан, мама – свинка, а дитина – поросятко. Повторіть, малята. А це, малята, сім'я корів. Тато – бик, мама – корова, а дитина – телятко. Запам'ятали? Молодці! А це, малята, сім'я коней. Тато – кінь, мама – конячка, а малятко – лоша. Запам'ятайте, малята. А це, малята, сім'я котів. Тато – кіт, мама – кішка, а малятко – кошеня. А тепер ви назвіть сім'ю котів. Познайомтеся, це сім'я собак. Тато – пес, мама – собака, а малятко – цуценятко. Повторіть, малята. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися із сім'ями свійських тварин. До нових зустрічей!